Саме на цьому штоці гарно видно, що трапляється з дзеркалом штока, коли невчасно обслуговувати циліндр. Ми знімали в попередніх відео і розповідали, що треба зеркало штока на гідроциліндрі тримати в чистоті. Тому що коли ви попрацювали там з брудом, пилом і таке інше, у вас на штоці завжди є масляна плівка, яка знімається брудознімачем і ущільненнями, але тонка масляна плівка завжди залишається. На неї в процесі роботи налипає бруд, пил і всякий різний абразив. І якщо ви після роботи не протираєте візуальну частину штока, у вас працює гідроциліндр брудний, і цей бруд залишається на брудознімачі. І от брудом можна гарно видно, як брудом в процесі роботи, де основна частина була роботи циліндра, воно вже зняло дзеркало. Якщо б цей шток був би не пошкоджений і просто б клієнт замінив би комплект ущільнень, за рахунок того, що тут є перепад з товщиною, комплект ущільнень ходив би недовго, і він швидко вийшов би з ладу, і циліндр знову почав би протікати.